Рівненська єврейська громада зараз виступає з ініціативою встановлення на єврейському кладовищі пам'ятного знаку, на якому буде описано, хто там похован, в тому числі е, святі, які люди, для того, щоб е, хасиди, які приїжджають в Україну, могли приїхати молитися. Це буде і служити так, привлекати сюди туризм. Вот. А друге, те, щоб показати місцевому населенню, що тут кладовище, що не треба на могилах робити шашлики і так далі. Хай вона буде парковою зоною, але щоб там не творили те, що там творять зараз.